Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток з Великої Швейцарки, що проходила в Самарканді. На черзі ще одна дуже цікава партія восьмого туру і знову протистояння Росії та України. Білими грала міжнародний майстер з Білорусі, яка з певного часу представляє Росію, Ольга Баделька. Її суперницею була українська шахістка, також міжнародний майстер Юлія Осьмак. Це чотири зіграла Ольга, Е шість, кінь Ф три, Д п'ять, Д чотири, кінь Ф шість, кінь С три і слон Е сім. Білі розвинули слона на Ф чотири. Після рокіровки зіграли Е три. Тут чорні могли зіграти С п'ять і далі розвинути ферзового коня на С шість. Але Юлія Осьмак ставить свого коня на Д сім, даючи білим вибір. Баделька могла затиснути ферзовий фланг, зігравши С п'ять. Після С шість розвинути слона на Д три виникала відома табія цього варіанту, яка була дуже популярною серед елітних шахістів приблизно десять років тому. Але Ольга вирішила зіграти інакше. Вона поставила пішака на А три, і чорні самі зіграли С п'ять. Далі відбувається розмін на Д п'ять. Забираємо, б'ємо, кінь Д п'ять, Е Д, і тут білі могли, розмінявшись на С п'ять, тримати курс на гру проти ізольованого ферзового пішака. У бліц-партії Каспаров-Крамнік, Москва, дві тисячі перший рік, білі зіграли слон Е п'ять. Слон Ф шість, розмін, ферзь Д чотири і врешті-решт утворилося ось таке багатофігурне закінчення, в якому у чорних лише одна слабкість. Білі зберігають довготривалу, хоча й мінімальну позиційну перевагу. Але Баделька зіграла інакше. Вона поставила слона на Д три, і Юлія Осьмак просунула свого пішака на С чотири, прогнавши слона, зіграла Б п'ять, а білі пішли аш чотири. Плани сторін визначились. Білі будуть атакувати чорного короля на королівському фланзі, чорні ж насуватимуть свої пішаки на фланзі ферзовому, намагаючись створити прохідного пішака і відволікти суперницю від атаки на чорного короля. Що ж буде з білим королем, поки що не зрозуміло. А п'ять грає Осьмак, після Ж чотири ставить туру на А шість. Цікавий захисний ресурс. По шостій горизонталі чорна тура може перейти як на королівський фланг, так і в центр. Ж п'ять грають білі, тура Е вісім, Аш п'ять, слон Д шість, загрожуючи взяттям слона. І Баделька просто ставить короля на Ф один. Тут білий король поки що нікому не заважає. Але, мабуть, доведеться з часом поставити його на Ж два, щоб підключити до атаки ферзову туру. Поки що відбувається розмін на Ф чотири, чорні гальмують пішаки суперниці, граючи аш шість, білі ставлять ферзя на Д два, і тут можна було зіграти тура А Е шість. Але Б чотири грає Осьмак, жертвуючи пішака.
Після розміну на бе чотири і взяття на а шість білі приймають виклик, забираючи ще раз на полі бе чотири і отримуючи мінімальну матеріальну перевагу. Чорні ж грають кінь еф вісім і після ферзь це три переходять на е шість, нападаючи на два білі пішаки. Взяття на шість, чорні грають же аш. Відкрилася вертикаль Ж, і баделька дає шах. Король відходить на аш вісім, кінь е п'ять з загрозою вилки, чорні захищаються ходом ферзь еф шість, і тут у білих дуже непростий вибір. Як продовжити атаку? Нічого вирішального поки що немає, і кращим ресурсом було просування пішака на еф п'ять. Після кінь же п'ять, тура же три, тура же вісім і король же два. Далі можна зіграти кінь же чотири, нападаючи на ферзя і пішака. У білих дуже сильна атака. Але перекривати діагональ своєму слону баделька не хотіла. І тому залишила пішака F на місці, зігравши ферзь а п'ять, напала на слона. Та Юлія Осьмак забирає на еф чотири, і на дошці виникла дуже гостра, критична позиція цієї партії. У білих дуже широкий вибір, і від їхнього ходу залежить доля поєдинку. Одним з найкращих ресурсів було зіграти слон же шість, нападаючи двічі на пішака еф сім. Чорні можуть відразу закінчити партію нічиєю, зіграти це три, відкритий шах, білі забирають слона, шах, ферзь же п'ять, і виявляється, що втекти від ферзя білий король не може. Після короля ж два шах з поля аш чотири, далі знову ферзь же п'ять, і це нічия. Звісно, після слон же шість можна і не йти на миттєву нічию, а зіграти кінь б'є де чотири, продовжуючи боротися за перемогу. Але білі забирають на еф сім, даючи шах, далі відкритий шах слон бе один, жертва коня слон же шість, король еф вісім, взяття на е вісім, чорні забирають, білі б'ють. І щоб не отримати мат, чорним все ж таки доводиться ставити вічний шах. Знову ферзь це один, ферзь же п'ять, і це нічия. Невідомо, бачила ці варіанти баделька чи ні, але російська шахістка помилилася, забравши слона а шість, і тепер ініціатива переходить до рук Юлії. Вона ставить ферзя на це один, але після король же два не поспішає бити легку фігуру суперниці. Ще дає шах на же п'ять. Ну, звісно, хід королем на лінію H нічого білим не давав, тому король повертається на еф один. Після ферзь це один король же два, ну що, нічия? Ні. Юлія Осьмак бореться за перемогу і все ж таки забирає слона це два. Тепер білі дають шах конем, король відходить на аш сім, кінь е п'ять і тура же вісім. Перекривається баделька від шаху, але чорні грають ферзь еф п'ять, нападаючи на важливого пішака аш п'ять, зі взяттям якого підвисає білий кінь. Король еф один грає баделька, розв'язуючи коня, але шах, і якщо тут зіграти король же два, то чорні поставлять мат у два ходи. Кінь еф чотири, король аш два і ферзь аш три.
Тому король Е один довелося грати Ользі, але й тут її король врешті-решт отримав мат. Ферзь Б один шах, король Е два. Звісно, про жодне взяття тури мова не йде, тому що позиція після ферзь б'є Е шість ставала вкрай неясною. Та Юлія Осьмак вже бачить кінцеву матову конструкцію і з шахом забирає центрального пішака Д чотири. Білі грають король Е три, шах ферзем, король Д два і ферзь Д три. Після чого білі здалися. Вибір у них невеликий і дуже сумний. Якщо піти на С один, то мат на С два, а якщо на Е один, то вже вибір або мат ферзь Е два, або кінь Ф три. Дуже гостра боротьба закінчилася перемогою українки. Ось така партія. Білі першими почали атаку на чорного короля, але врешті-решт самі отримали мат. Чудова перемога української шахістки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!